Усі діти випадково застуджуються і хворіють на респіраторні вірусні інфекції, коли починають спілкуватися з більшою кількістю людей. Ці хвороби спричинені різними вірусами. З часом у дитини виробиться імунітет до багатьох з них.
Для всіх гострих респіраторних вірусних інфекцій характерні симптоми ураження респіраторного тракту та в різній степені вираженості інтоксикаційний синдром. Гостра респіраторна інфекція починається в основному це йде підвищення температури до різних цифр від субфебрильних до фебрильних і високих. Також може бути головний біль, болі в м'язах, болі в суглобах, дитина в'яла, може бути одноразова блювота, втрата апетиту. Симптоми ураження ринофарингеальної зони, тобто йде закладеність носа, чхання, незначні або виділення з носа, які можуть мати різний характер, від водянистих до в тяжких випадках це йдуть вже слизистогнійні виділення. Зів гіперемований, болі в горлі, першіння в горлі, може бути крововиливи на м'якому піднебінні. Кашель у різній ступені вираженості, від сухого до вологого з відходженням слизистого або слизисто-гнійної мокроти. Ці симптоми в залежності від відділу, того чи іншого відділу ураження респіраторного тракту можуть бути різними. Може вражатися як тільки слизова носа, так і в поєднанні може бути слизова носа з горлом, чи трахея, чи вже бронхіт, в тяжких випадках при ускладненнях це є розвиток пневмонії. Інкубаційний період при гострих респіраторних вірусних інфекціях може тривати від 2 до 5 діб і може такими вже характеризуватися ознаками в'ялості. Дитина може бути така, відмовлятися від їжі, сонлива, не буде гратися, що вже має насторожити маму, що щось з дитиною не так.
ГРВІ, або як ще її називають застуда, це, мабуть, найпоширеніша хвороба серед усіх. Вона подразнює слизову носа і горла. Ризик розвитку цієї недуги збільшується, коли діти застуджуються, наприклад, переохолодилися на вулиці чи намочили ноги. Хоча це не дуже серйозне захворювання, однак має важчий перебіг у немовлят і дітей, ніж у дорослих, бо імовірний розвиток ускладнень, запалення органів дихання і вуха. Першими симптомами є часте чхання, закладений ніс або з нього тече.
В дітей до року взагалі судинозвужуючі краплі в ніс ми не рекомендуємо. В основному мамі радимо це промивати носову порожнину сольовими розчинами, які можна або в аптеці придбати, на даний час є великий вибір, або приготувати в домашніх умовах, це можна навіть слабенький розчин кухонної солі чи настій ромашки з сіллю, і промивати дитині носика, щоб вимивати цього віруса, тобто йде змивання віруса слизової оболонки.
Дітям старше року ми радимо вже судинозвужуючі краплі, які також є на даний час, їх є велика кількість. В основному краплі призначаємо 3-4 дні, не довше. Хоча на даний час вже є краплі з різними механізмами дії, що їх можна призначати і довший час. При потребі. Це є краплі, які мають подовжений час дії, їх ми назначаємо 2 рази в день, щоб не було передозування, і тоді їх можна довше назначати. Ці краплі судинозвужуючі, вони викликають сухість слизової оболонки, вони порушують функціонування миготливого епітелію слизової оболонки носа, і тоді ще може це гірше ускладнити ситуацію. Тобто при пересушуванні слизової оболонки епітелій нормально не функціонує, війки не виганяють вірус з слизової, і дитина навіть це може призвести до носових кровотеч.
Протягом певного часу дитині показаний постільний режим, велика кількість теплого пиття і обмеження контактів.
Ну, заразність, доки дитина от хвора, доти вона і заразна. В основному ці інфекції передаються повітряно-крапельним шляхом, і вірус буде виділятися як при чханні дитини, так і при тісній близькій розмові, при кашлі, з слиною, з мокротинням, якщо дитина виділяє. І йде зараження таким шляхом.
Останнім часом стали популярні щеплення від грипу. Чи варто їх робити дітям у віці до 3 років?
Ну, ми радимо щепити дітей, але щоб говорити про це питання, напевне, більше ті діти, які мають низький імунітет, тобто вони, мама бачить, що діти часто хворіють на протязі року. Також це є діти із якимись фоновими хронічними захворюваннями, з імунодефіцитними станами, в яких імунітет просто слабенький, дитина, організм сам не зможе боротися з цією інфекцією. Напевне, більше ті діти, актуальне питання стоїть для їхнього щеплення. Ті діти, які просто вони здорові, нормально себе почувають, можливі такі природні методи загартовування і зміцнення імунітету. Рослинні чаї різні, шипшина, калина, малина, які мають великий вміст вітаміну С, також загартовування організму. Бо щепити це вже в крайніх випадках. Лікар сам не назначає, це в залежності вже від того, в основному залежить від бажання батьків. Якщо мама хоче пощепити свою дитину, то, звичайно, ми оглядаємо, даємо дозвіл, якщо дитина здорова, якщо їй можна робити це щеплення.
Хорошими методами при гострій респіраторній вірусній інфекції, якщо немає температури, є натирання грудей та спини, парення ніг та інгаляції.
Ну, діти до 3 років бажано не застосовувати фізичні методи. Ці діти, які старші, в них немає температури, температура нормальна, 36,6 градусів Цельсія. Ми можемо вже на виході з хвороби просто дитині назначити розтирку спинки між лопатками, також грудної клітки над трахеєю.
В залежності розтирки в основному це йдуть креми на рослинній основі. Ну, можна ножки дитині попарити, понатирати, але обов'язково має бути нормальна температура тіла. Показами для інгаляцій в основному назначаємо дітям на травах. І коли в основному це йде, коли більше кашель вже в дитини, коли кашель розмочився, йде відходження мокроти, тоді вже можемо мамі назначити інгаляції. Звичайно, якщо дитина нормально себе при них поводить і нормально себе почуває.
ГРВІ зазвичай супроводжується підвищеною температурою, що є ознакою того, що організм бореться з вірусом. Звісно, надто високу температуру необхідно збивати, у яких випадках слід знизити гарячку, навіть якщо термометр не показує 38,5.
І рекомендуємо збивати температуру в дітей старших дітей, це є 38,5, як ви сказали. Але якщо дитина менша, діти до 3 років, навіть вже в деяких випадках дітям ми рекомендуємо збивати температуру 37,5. Особливо це діти, які в анамнезі мали судоми. Тобто вони навіть при підвищенні температури вже можуть давати судомний синдром. Діти, які мають також фонові якісь хронічні захворювання, імунодефіцитні стани. Ну і якщо мама сама бачить, що дитина вже цю температуру погано переносить. Взагалі температура, вона може бути, як, розрізняють білу і рожеву гарячку. Рожева гарячка, вона більше виражена дитина, вона горить вся, шкірні покриви багрового кольору. Тоді ми даємо тільки жарознижуючі препарати. І може бути біла гарячка, коли дитини більше йде спазм судин, шкіра холодна на дотик, бліда, але дитина вся горить. Паралельно з жарознижуючими тут даємо ще спазмолітики, щоб зняти цей спазм судин. Напевне, більше треба цього не допустити, бо якщо мама знає, що дитина, наприклад, давала судоми вже, її вже повинно це насторожувати, і вона вже повинна збивати температуру меншу, як я сказала, 37,5, або звертатися швидко до лікаря, щоб це попередити. Бо якщо вже в дитини йдуть судоми, це вже обов'язково викликати швидку допомогу, щоб ці судоми зняли, бо в домашніх умовах мама деколи може і не справитися з цим. Ну, можна дитину обтерти холодною водою на свіже повітря, розстібнути дитині комірець, також не допустити западання язика, яке часто йде при судомах, тому що може бути асфіксія в дитини. Порозтирати шкіру. Ну, напевне, мама вже має мати вдома якісь ліки, якщо це дитина з якимось таким фоновим захворюванням.
Напевне, лікар вже до того, вона має мати щось в аптеці, якщо вона знає, що протисудомний якийсь препарат, якщо з дитиною може таке трапитися. Температуру ми збиваємо, коли йде її підвищення, більше 38,5 градусів. Якщо температура піднімається швидше, ніж 4-6 годин, потрібно її збивати, але ми чередуємо препарати різних груп з різним механізмом дії, щоб не виникло добового передозування цих ліків. Спочатку можна дитині застосувати і фізичні методи, тобто дитину можна, якщо це дитина маленька, розпеленати, роздіти, обтирка тіла прохолодною водою, водою кімнатної температури або водою наполовину з оцтом. Також рекомендують клізми з водою кімнатної температури. Якщо це вже дитині не допомагає, тоді вже мама дає жарознижуючі препарати. Але в основному, я кажу, коли підйом іде частіше, ніж 4-6 годин, ми просто чередуємо препарати різних груп.
Противірусні препарати та промивання носа є першими діями мами на початках ГРВІ.
Дитину, перш за все, ми тримаємо в домашніх умовах. Якщо це висока температура, є ознаки інтоксикації, постільний режим дитині. Першими ознаками мами це йде випоювання дитини, достатнє пиття. Дітям в основному даємо, в залежності від віку, 100-200 мл на кілограм маси тіла на добу. Пити тепленький чай з лимоном, різні відвари трав, це є малина, шипшина, калина. Забезпечує також і дезінтоксикацію організму, і також виведення збудника з організму, і вітамінізовані ці напої. Якщо є незначні ознаки риніту, там мама може застосувати чи якісь судинозвужувальні засоби, чи є промивання сольовими розчинами порожнини носа. Але мама сама дивиться по стану, бажано би, щоб дитину оглянув лікар, якщо там потрібно назначити якісь протикашльові чи відхаркуючі засоби, чи препарати для лікування зіву, наприклад. Лікаря обов'язково викликати. Якщо ж це легкий стан, мама може сама вдома справитися, то, звичайно, мама може такі загальні якісь заходи вживати до приходу лікаря. Але лікар дитину має оглянути, особливо, якщо це діти ще й маленького віку.
Здебільшого кашель у малих дітей – це симптом застуди або інфекції органів дихання. Малюк може мати запалення органів дихання після застуди. Якщо дитина має інфекцію органів дихання, то разом з кашлем з'являються інші симптоми – важке дихання, відкашлювання мокроти. Незначна задишка – нормальне явище для малих дітей, які мають застуду, оскільки їхні дихальні шляхи дуже вузькі і ще більше звужуються від набряку під час хвороби. Тому цей симптом не може сам по собі бути ознакою інфекції органів дихання.
Сухий вологий кашель залежить від того, який відділ респіраторного тракту уражений.
Якщо це враження просто йде ротоглотки, кашлю такого може й не бути. В основному виникає підкашлювання, як мама каже, або незначне покашлювання. Спричинене тим, що йде подразнення слизової оболонки ротоглотки. Сухий кашель свідчить про ураження трахеї, особливо це коли сухий гавкаючий непродуктивний кашель з болями за грудиною. І вологий кашель це в тяжких випадках це йде вже приєднання, більше як ускладнення, коли йде розвиток бронхіту. Кашель може починатися з сухого, переходити в вологий, а може зразу у дитини починатися з вологого. І в залежності, який це кашель, ми вже назначаємо різні препарати. Тому що кашель може бути ознаками не тільки респіраторних інфекцій. Потрібно визначити їх причину. Якщо, наприклад, це сухий кашель, такий без ураження слизової оболонки респіраторного тракту, наприклад, може бути при кашлюку кашель, який він не дає там такого аж виділення харкотиння, але потрібно цей кашель зупинити, тому що він постійно дитині надокучає, ми даємо протикашльові засоби. Якщо це кашель сухий такий, що потрібно, ми чуємо, що от він розмочується, дитина просто не може відкашляти. Потрібно цей кашель перевести в вологий, даємо якісь мукорегулятори, щоб цей кашель розволожити, і в наступному цей же йдуть відхаркуючі засоби. Ну, звичайно, ми судимо ще по аускультативно, по вислуховуванню легень, чи є там хрипи, чи немає. Це вже все разом ми збираємо як лікар, і тоді вже ми назначаємо дитині ці препарати. Мамі вдома бажано не призначати самій. Бажано, щоб лікар переслухав і тоді вже назначив лікування. Треба давати від кашлю, так, бо кашель він в нормі, як сказати, він не може бути в організмі. Якщо вже є кашель, значить це вже йде якийсь патологічний розвиток якогось патологічного процесу. Ну, якщо це підкашлювання, це може нічого страшного такого не означати. Але якщо мама бачить, що кашель він не переходить, на фоні лікування особливо, він не переходить в мокрий, чи він, тривалість його збільшується частіше, і особливо з'являються в дитини нічні кашлі, які закінчуються блювотою з відходженням непродуктивного слизу, тоді вже це повинно нас насторожити. Ми вже назначаємо цим дітям лабораторне обстеження, в тяжких випадках і це є рентгенологічне обстеження органів грудної клітки, і тоді вже вирішуємо далі питання про їхнє лікування. Нічні кашлі часто в дитини, особливо сухі, вони можуть бути при ларинготрахеїтах, також це можуть викликати, давати алергічні ніби захворювання, і також часто глистна інвазія. Особливо це і аскариди, їхня личинкова стадія.
Сухі нічні кашлі. Можна мамі порекомендувати на вечір дитині дати, тобто перед сном ми їм даємо спазмолітики в поєднанні з протиалергічними засобами, або в таблетках, або інколи внутрішньом'язово, якщо мама на дому якому дитину зробити їй ін'єкцію. Якщо це глисна інвазія, ми виявили, звичайно ж назначаємо протигельмінтні засоби. Ну і більше так, треба в основному визначити причину, щоб лічити цей кашель. Але більше це коли спастичний кашель, це йдуть протиалергічні і протиспастичні засоби. Ну так, в основному ми назначаємо 3-4 дні, щоб приглушити цей сухий кашель на початках. Якщо нормально перебігає захворювання, то цей кашель, він в основному переходить, за ці 3 дні він переходить, вже розмочується, переходить у вологий і потреба в назначенні цих препаратів відпадає.
Кашель – це захисний рефлекс, який допомагає очистити дихальні шляхи від подразників. Він може бути реакцією на подразнення в горлі чи трахеї. Сухий дряпливий кашель означає, що вони подразнені, або у горло стікає слиз. Інфекції вуха теж інколи зумовлюють сухий кашель. Якщо у дитини кашель вологий, коли вона відкашлює слиз, то це, напевно, грудна інфекція. Без належного лікування кашель може спричинити серйозні наслідки.
Ну, звичайно, це ж правильне лікування. Своєчасне звернення до лікаря і призначення, лікар призначає відповідні препарати. І якщо мама навіть на фоні цього лікування бачить, що дитині за день-два нема покращення, вона повинна повторно звернутися, лабораторно обстежитись, тому що є випадки інколи, що навіть бронхопневмонії вони не вислуховуються, особливо це бронхопневмонії, так йдуть вони вірусної етіології, які виявляються рентгенологічно в основному. Просто це вже залежить від мами. Мама повинна слідкувати за дитиною, відповідно давати ті препарати, які лікар назначив, і своєчасно звертатися до лікаря.
Інколи ускладненням ГРВІ є запалення гортані. Вона набрякає так, що дитині важко дихати. Напади переважно бувають уночі. Під час вдиху чути голосний свистячий звук, супроводжується гавкаючим кашлем.
Ларингостенозуючий ларинготрахеїт, він частіше йде ускладненням гострої респіраторної вірусної інфекції. Частіше це дають діти, розвивається він у дітей до 3 років. Ларинготрахеїт стенозуючий має 3 стадії перебігу. На перших стадіях виникає в дитини охриплість голосу, який в тяжких випадках переходить аж до афонії, тобто йде втрата повністю голосу, дитина не може говорити, дитина неспокійна, йде сухий гавкаючий кашель. І обов'язково це йде інспіраторна задишка в тяжких випадках, тобто в дитини затруднений вдох, виникає таке ніби свистяче дихання на вдосі.
В таких випадках мамі обов'язково звернутися за госпіталізацією, тому що цей стан може привести навіть до асфіксії і до лікування дитини в відділенні інтенсивної терапії. Сприяє цьому розвитку цьому стану в дітей, особливо це діти, як я сказала, до 3 років, це є розпушена слизова оболонка, зокрема, тут йде і голосових зв'язок, і гортані, розвинений підслизовий шар, тому і дуже швидко йде набряк цієї слизової оболонки, і йде звуження голосової щілини, і тому виникає затруднений вдох наступним розвитком клінічної картини. Ну, мама вдома може дитині зробити теплі ніжні ванни, на ручки теплі ванни, дати дитині тепле пиття. Але якщо мама має вдома якісь спазмолітики, то у віковій дозі, якщо мама знає, можна дитині це дати, щоб трошки познімати цей спазм. Ну, в лікарні це вже йде їхнє там лікування, не буду вточняти. Але мамі можна дати дитині, можна якийсь протиалергічний засіб і спазмолітик якийсь віковій дозі можна мамі дати.
За яких умов дітям призначають антибіотики?
Ну, бронхіти в основному в дітей до 6 років, це 80% доказано, що це є вірусна етіологія. Антибіотики ми призначаємо, коли вже йде ускладнення бактеріальною інфекцією. Щоб так докладніше сказати, може бути як ускладнення не тільки бронхітом, може бути ускладнення навіть того самого і насморку, нежитю. Може після 70 днів в основному вже виникають бактеріальні ускладнення, коли під'єднується бактеріальна флора. Може бути синусит, може бути фарингіт гнійний, може розвинутися, як вже сказали, частіше це бронхіт або навіть в тяжких випадках пневмонія. Обстежуємо лабораторну дитину і по показниках крові ми вже судимо, чи потрібна дитині антибактеріальна терапія, чи не потрібна. Дивимося ще по стану дитини, по тій температурі, і чи вона тримається, чи вона вже нормально спала, по характеру кашлю, чи він вологий, чи він сухий, чи є нічні кашлі, по аускультативній картині. Ну, в основному не радять антибіотик призначати, тому що коли це йде суто вірусна етіологія, цей антибіотик не тільки не подіє на той вірус, а він ще може більше нам ускладнити перебіг захворювання. От 3-4 дні ми лікуємо дитину, якщо немає покращення, температура не паде від високих цифр, вона далі так утримується, кашель стає більше нападоподібний, не розволожується, обов'язково лабораторне обстеження, і тоді вже вирішуємо питання про доцільність антибіотикотерапії.
При неправильному лікуванні ГРВІ може спричинити ускладнення.
Якщо це риніт, Найчастіше він дає ускладнення, це йде запалення придаткових пазух носа, виникають синусити, гострі фарингіти, може дати запалення середнього вуха, особливо у маленьких дітей гострий отит може виникнути, ну і бронхіти, і пневмонії в основному. Нежить, якщо говорити за нежить, він простий нежить 7-10 днів він перебігає вірусний простий нежить. Швидше, ніж 7-10 днів він не проходить. Якщо нежить утримується довше 70 днів, значить там вже приєдналася бактеріальна інфекція, пішов синусит. Необхідно звернутися до лора для уточнення діагнозу. За кашель також я говорила. Якщо він не розмочується, триває довше 3-4 днів, значить можливо думати про бронхіт або про розвиток запалення. Назначаємо додатково лабораторне обстеження, рентгенографію органів грудної клітки при потребі і вирішуємо питання про подальше лікування. Якщо це дитина, наприклад, є з якимось фоновим захворюванням, що вже має там патологію якусь нирок чи вроджені вади якісь, звичайно, що це може дати ускладнення чи на серце з розвитком якогось кардіоваскулярного синдрому, чи може виникнути ниркова недостатність навіть в тяжких випадках, якщо дитина спровокована вже. При прийомі великих доз препаратів, особливо якщо мама не звертається до лікаря, сама щось назначає, може бути порушення якісь з боку печінки. Але стараємося до таких вже випадків не допускати, до розвитку таких вже ускладнень з боку інших органів та систем.
Ну, тобто, що?
Переважно, коли при антибіотикотерапії от може в дитини виникати дисбіоз як ускладнення. Ну, це вже ми коригуємо, паралельно ми даємо пробіотики, якщо йде лікування антибіотиками. Ну так, в основному може якась бути алергічна висипка, як побічна дія, це вже не йде ускладнення. Але таких аж важких випадків не спостерігається.
Діти часто хворіють на ГРВІ, поки в них не виробиться імунітет, але при належному лікуванні швидко видужують. Хороший вплив на кашель мають народні методи – тепле молоко з маслом і медом на ніч, бананово-молочний коктейль, чай з імбиром, мінеральна вода без газу з молоком. Отже, крім медикаментозного лікування, велика кількість теплого пиття і вітаміни у харчуванні допоможуть вашій дитині у боротьбі з хворобою.